Вчора це були найближчі союзники і друзі, а сьогодні затяті вороги, що готові знищити одне одного. З чого все почалося, панове? З того, що Дональд Трамп висловив своє велике розчарування Ілоном Маском у відповідь на його критику республіканського законопроекту про податки та витрати.
Hasn't said bad about me personally.
Він особисто про мене нічого поганого не казав.
Maybe it'll be next.
Поки що.
But I'm I'm very disappointed in him, and I.
Але я певен, це ще попереду.
Найбагатша людина планети Ілон Маск, який витратив на передвиборчу кампанію Трампа, на секундочку, двісті п'ятдесят лямів доларів, в свою чергу обурився такою невдячністю президента і заявив, що той би взагалі не виграв вибори, якби не гроші і впливовість Маска. Трамп відповів на критику Маска, пригрозив зупинити його масштабні ділові угоди із федеральним урядом, які є основою програми SpaceX. Маск закликав до імпічменту Трампа і ретвітнув пост людини, яка запропонувала віддати владу віце-президенту Джей Ді Венсу. Далі, друзі, більше. Маск написав, що скидає дійсно велику бомбу, припустивши без жодних доказів, що Трамп фігурує в неопублікованих документах, пов'язаних зі справою померлого сексуального злочинця Джефрі Епштейна. То через що все ж таки вони посварилися? Друзі, що думаєте про все це? Напишіть в коментарях, не забудьте підписатися на наш канал.